Чому я перейшов на українську мову? Якщо чесно, з самого дитинства я розмовляю російською мовою. Проте в душі я патріот, я за українську мову, за Україну, і це, ну, такий челендж, такий експеримент для мене. Спробувати розмовляти 21 день українською мовою. Я когось зараз вб'ю.
На вашу думку, Хвильовий, творчість Хвильового, вона пахне чебрецем. А як ви думаєте, чим пахне українська мова взагалі?
Ну, для мене вона звучить більше, чесно скажу. Не стільки пахне, скільки звучить.
А для мене
Хвильовий намагався піймати цей запах слова, і в нього був і травневий, там, і якісь от такі от штуки.
А для мене вона пахне, вочевидь, якоюсь такою, такими пахощами всієї України. Тобто це і карпатські таке різнотрав'я, і чорниці, це і степові оці трави, чебрець, шавлія особливо, щось таке, це і Полісся з її сирістю, грибами, дощами. От, тобто вона якась така от різна, да.
Я не знаю, для мене пахне і книгами теж, тому що українська барокова культура – це така висока елітна культура, і це от такий запах книги, шляхетної книги.
Так, тоді ще і печерами, і фоліантами цими шкіряними.
Людинка, яку мені подарувала маленька дівчинка з Мерефи. У нас там також є мовомарафонці, які долучилися, просто самі проявили ініціативу і сьогодні приїхали до нас на мововечірку і разом з тим привітали мене такою людинкою.
Клас. Ну і як твій проходить мовомарафон?
Насичено, дуже насичено, тому що окрім звичайного поліпшення української, треба ще допомагати поліпшувати її іншим харків'янам і всім іншим, хто зареєструвався на мовомарафон. Але загалом ми дуже задоволені, тому що дуже багато завдань, і вони дуже класні. Ми змушуємо людей думати і креативити, і видумувати, і головне покращувати і збільшувати свій рівень української, і, мабуть, більше в неї закохуватись.
У мене такі активні слухачки, такі патріотичні, але їм так важко, коли вони хочуть щось висловитись, вони бігом переходять на російську, я їх зупиняю. Ну, почекайте, ви ж хотіли. Ну, можна я вам зараз швидко скажу. Розумієте, це дуже складно. Ну, так здається.
Я все одно буду розмовляти українською мовою, це дуже круто. Любіть Україну, любіть українське. Ну, українське – це файно.